Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся на річці Черемош, Іспас, Вижницький район, Чернівецька область. От вам покажу, де я знаходжуся. Ось, щоб ви бачили, де я знаходжуся. Друзі, неодноразово викликав поліцію, давав повідомлення, що тут відбуваються якісь постріли незрозумілі і так далі. Ну, я так розумію, ефекту ніякого. Я провів своє журналістське розслідування і ось, будь ласка, до вашої уваги. Ось, подивіться, скільки тут гільз. Це все в гільзах, бачите? Так. Це ось коробка від набоїв. Ось, все в гільзах. Друзі, у мене і у вас, мабуть, виникає логічне запитання. Де наша чудова поліція? Хоча від цього місця до поліції їхати, ну, це максимум хвилин десять. І де наше героїчне Т Ц К? Ось, ось вам готові бійці. Люди хочуть постріляти. Ось, будь ласка. А тут прилітають птахи. І вони от полюють, ну, браконьєрничають на цих птахів, розумієте? І неодноразово я звертався, неодноразово дзвонив, що в лузі стріляють, прийміть міри. Це карабін. Пачка цих набоїв – це купа грошей, повірте мені. Я навіть не знаю, скільки це коштує. Т Ц К, от ваші бійці, готові постріляти. Дуже хочуть іти воювати і дуже хочуть іти стріляти. Де поліція наша? Максимальний репост, максимальний розголос цього відео. Країна має знати своїх героїв.